Вітаю вас, маленькі друзі! Вітаю вас, шановні батьки! Взимку дуже свят багато, деякі вам треба знати. Перше свято зими – це Святий Миколай. Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та не кожний, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Який же він, Миколай? Він добрий, чемний, щедрий, дбайливий, уважний, святий. Ось такий він Миколай. За які вчинки Святий Миколай любить дітей? Пропоную пограти в гру «Добрі вчинки, погані вчинки». Подивіться, будь ласка, на малюнки і визначте, які добрі вчинки, а які погані. Як ви гадаєте, чи можна ображати домашніх тварин? Чи треба піклуватися про них? А вередувати можна? А сваритися за іграшки? Чи добра ця справа? А ця? Поміркуйте тепер самі, що добре, а що погано. Молодці, малята, у вас дуже добре виходить. Різні чудеса й дива можуть стати в ніч Різдва. Що за диво? Куди поділися малюнки? Тільки тіні залишилися. Малята, допоможіть відгадати, на що схожа тінь? На торбинку з подарунками. А ця тінь на кого схожа? Впізнали? А це? Молодці, малята, ви добре впоралися. Незабаром Новий рік. Ледь розплющивши очі, всі діти біжать до ялинки, адже саме там на них чекають подарунки. Пропоную пограти з нашою ялинкою. Ця ялиночка незвична, а казкова, новорічна. Давайте зіграємо в гру, яка іграшка зникла. Подивіться, яка у нас гарна ялиночка. Давайте її розглянемо. Якими іграшками вона прикрашена? На ялиночці є і кульки, і дзвоник, сніговик, сніжинка, саночки, а зверху блищить зірочка, а знизу під ялинкою подарунок. Будьте уважні, не зволікайте, зниклу іграшку називайте. Подивіться, яка іграшка зникла з ялинки.
А зараз яка іграшка зникла? Граємо далі. А тепер яка іграшка зникла? Продовжуємо. Будьте уважні. А зараз? Молодці, малята, ви такі уважні. Сподіваюся, вам сподобалося грати. А яка у вас ялинка? Намалюйте її. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.